В першу чергу продукти. Одяг був, тоді дійсно вони були босі і голодні в той момент. Це був чотирнадцятий рік. Перші наші були поїздки. Потім у шістнадцятому році виникла потреба в капличках. Ми приїхали в військовий госпіталь, привезли медикаменти у Артемівськ. І там у психологом працював у тому госпіталі священник, і він каже, ви та й гуцули, у вас на Гуцульщині капличка, це має дуже важливе значення. Чи ви, чи ми б не могли хоча б одну капличку, щоб хлопці мали де молитися, бо він замітив, що хлопці у палаті кожен про себе молиться і встидається один одного. Коли ми збудували, ви повірте, що ще купол не стояв, вже йшли і молилися. Це ранені, це які виходили з Дебальцево, з котла. шістнадцятого я поклав з хлопцями своїми руками, сімнадцята була вже зроблена повністю заготовка, вона вже, значить, мала й своє місце мати. Я лише не хочу, щоб не обманути, чи Рубіжне, чи Старобільськ, ну, почалась війна. Вже під час війни виникла ідея збудувати капличку іменно у Іскрі, там, де наш батальйон. Хлопці зголосилися, передали мені матеріал. Я з побратимами, самими побратимами, ті, що служили зі мною, ми її збудували, її вже нема. Іскри нема, руїни і нема каплички. У Сєвєродонецьку то прямо от заїхали, то розмістили її просто танком. У, у Красногорівці то розстрілили капличку, все, все згоріло, а капличку розстрілили з міномету впритул. У Вороново є таке, яке було спалене під час АТО. І там усі хати були спалені, місцеві на мене вийшли люди, кажуть, давай ми збудуємо капличку, будемо відносно каплички відновлювати на, наново село. То то Вороново капличку вони зайшли, не спалили, то е, все одно е, московські священники є, вони там зробили, як е, наклали антени іменно на капличку, їх де спутниковий зв'язок. Бо це є одне, що вцілило, що іменно вони з нею зробили як пункт зв'язку. Ну, я людина дуже віруюча, і я в це вірю. Вірю, бо я знаю, що хто руйнував церкви у нас на Західній Україні, коли була комуна, одно друге, то пощепку того роду не стало, хто спився, хто розбився, хто став каліка, чи родились каліки, роду нема. У мене є все-таки надія, що Божа воля, оце хто розстрілив ту капличку, змів в Красногорівці, чи в Сєвєродонецьку розмісив, чи мені у Іскрі, яку там душу ми вкладали, священники освячували, народ збирався. Що, певно, того, думаю, вже навіть того і воїна нема, хай він воїн в лапках руського, що він оце зробив. Мене оце може тішити, що, що це буде нам ще й це допомагати знищувати от ворогів. То якщо буду живий, я буду все одно, люди просять, Будуть хотіти починати з каплички, з маленької святині. Вона не означає, що вона велика має бути. Я починав бойовий медик, потім старший бойовий медик, а зараз санінструктор. Надати допомогу побратимам, потрібна евакуація, значить евакуація. Захворів, відвести, домовитися, щоб його положили, бо нам все-таки бійці потрібні, здорові. І Богу дякувати, тішуся тим, що надаю хлопцям цю допомогу. Хлопці мають повагу до мене, я маю до них. Я по віку один з найстарших в батальйоні. Дехто каже дідусик, дехто цілитель. Ну, в основному бачу, що потрібен, мене це тримає. Не розумів, чому вони нам все радували так. Ну, приїхали, приїхали, но а тепер я, я настільки на підйомі чую, що їдуть до, до мене ці хлопці, приємно, що вони їдуть стабільно. Хоча б раз у два місяці з Верховинщини громада об'єднується, в школах якісь ярмарки, плетуться сітки, там в спортзалах, де лише є приміщення, які є великі, невеликі. І нам везуть, служу зо мною Суми, Черкаси, Чернігів, в них цього нема. Вони просто нас не розуміють, що видки, що в нас така є чи енергія, чи організація. Ну, я бачу, у них завість, ну, здорова, не біла, але най вони завидують, най учаться, приліт ракет і все. І пішов. Тут тримав, бо живіт розірвало, тримаю рукою, обезболив і пункт евакуації собі своїми ногами, бо я бачу, можу йти. Вже коли побачив, що швидку, тоді вже адреналін на нулю, так як зо мною, вже тоді можна і втратити свідомість, але вже є машина, може втрачати. Треба дякувати Богу, що лишився живий, значить треба служити. Хлопці моляться, ви розуміли, як вони моляться на війні. Ходили на позиції, я завжди хлопцям читаю молитву, ну, провіряю тиск, е, аптечка, щоб мали вони в собі всі медикаменти. Ну і завжди була молитва. десять хвилин, дванадцять хвилин, я яку молитву вибиралася, в кінці Богородиця і Отче наш. Е, є для воїна, є для вихід на позиції, молитва за Україну, сьогодні за, за воїна, або там за захист України і Богородиця Отче наш. А на другий день за, за родину, за сім'ю, там все вкладено. Ну, молитва, вона випадково не, не створюється. Я до війни двадцять п'ять років без перериву колідників збирав у нас в Криворівні. Ну, вісім колідників я зібрав у двадцять другому році. В Гуцульському ми пройшли по позиціях, а вже двадцять третій не далося, двадцять четвертій не далося колідників, бо дуже у нас багато втрат, у нас двохсотих багато було. Цього року я зібрав. Було лише всього-навсього п'ять колідників.
Ми вже тільки були у військовому, коляда була скрізь, по всіх бойових підрозділах, повністю репертуарі. У нас небагато дівчат по цілому батальйоні, то дівчата навіть зорганізували були на Василя Миланко. Життя є і на війні. Якщо Бог дозволяє, що в цю хвилину можна це зробити, заколядувати, то чому б і ні? Якщо є можливість провести Меланку, то чому б і ні? А впасти, пустити руки і плакати, що розум біда. Для нас біда, бо от рік вдома не був діти. Внук, я рік онукові, то я тепер побачив онука нарешті. Перший онук, як хотів його взяти на руки, мрієш, що це ти побачиш, живеш з цим, і Бог дає, що й побачив.